М -м -м від президентства він дійсно втомився. Якби там зараз то там не, не той -во, там, про нього не думав, як людина він втомився від цього всього. Воно є, є така справа, чи готовий він віддати е -е, своє, своє місце да, за певних умов внутрішніх йому потрібно, щоб він пішов з правильним обличчям. М -м -м -м. Ну, у нас зав'язка на рейтингах і на те, про що, що там про нього думають. От, про нього, про його команду. Йому треба створити, він готовий покинути а, місце президентства, скоріше з правильним лицом, як люблять ви виражатися, певні політичні ага. одиниці. Та у нас фальсифікації, ймовірні, і без електронного додатку. Я вас прошу. Це ж питання. Це ж не те питання, давайте так. Ну, типу, захочуть підробити що паперовий який, що електронний варіант, абсолютно. Е, ймовірність якихось підтосовок безумовно є. Чи є вона велик, ну, прям великий варіант? Не зовсім. Тобто, ми тут скоріше говоримо про якісь мінімальні відсоткові накидування, але не про глобальні штуки. Це не не яколо у Лукашенка приявці в 70% забрати собі 150% виборчих голосів, розумієте, або 200, або всі, ну коротше, або всі 300%. А, от, до речі, треба подумати, що нам з вами вигідніше. 300 у Лукашенка або 200? Це такі локальні жарти. От, Да, але е, е, у нас е, після ситуації з майданом і двох революцій, помаранчевої революції гідності, не ризикнуть накручувати е, відсотки так, щоб це не виглядало, Ну ви зрозуміли, щоб це не билося з людською думкою. Ой, до того залужного залишите дядьку на своїй, будь ласка, роботі вже і відчепіться від нього з тими, блін, закидами про політику. Е, мільйон десяти раз, скажу на сьогоднішній день із цього, що було переполі. Передивлено по залужному, по перше там немає бажання йти в політику, не немає змиріться з ним. Йому подобається військова справа. Це передивлялися мільйон сто тисяч майстрів, які об'єктивно дивляться, а не за імпатії до або там не імпатії до залужного. Немає там бажання йти е, в політику, стати обличчям якоїсь політичної одиниці або залучити себе в політику до якоїсь команди. То там має бути якась пропозиція з цим пов'язана а гідної пропозиції по із того що я передивлялася залужному, ніхто не надав там, де він би погодився з цими людьми іти до політичного двіжняка. Тому залиште ви залужного виконувати свою роботу в Англії спокійно. Отже, всі його пхають в політику, забувши спитати, чи хо хоче пан Валерій іти в ту політику, чи ні. <свісна> м -м так, можливо, але ми не зовсім маємо зараз а, розробленого механізму. Тобто, у нас зараз є сирий варіант, як би воно могло виглядати, і немає жодної конкретики. Да, ми там зібрали якусь інформацію, але реалізувати у, у її, а, щоб воно грамотно і правильно, прозоро, адекватно працювало. У нас поки м -м немає неможливості, не варіантів тобто і ще технічно воно не допилене абсолютно. Я дивилася це питання. Ймовірність того, що він спробує балотуватися на наступний термін. Є вирогідність, є вона випадає. Цю ідею не відкидають до останнього. Не у не, не сам офіс, не його команда, не він сам. Він буде намагатися зробити так, щоб піти або на красивій ноті, або піти на другий термін для того, щоб доводити зворотнє все. У пана е, Володимира Зеленського є у цьому одна велика проблема. Він, скоріше, як медіа персона, в першу чергу багато років нею був, дуже сильно переймається з приводу того, а що ж про нього скажуть люди. Давайте так, дуже грубо, о, о, дуже примітивно поясню цей момент. І це дуже часто керує ним, а не він керує цим. Mm, я би не сказала, що він жалкує, що він пішов у президенти. Mm, ні, Я би не сказала, що він прям жалкує, Ні. Mm -mm. тільки у форматі, якщо ми приймемо якийсь заморожуючий момент, тобто, поки йдуть активні бойові дії, mm -mm. поки немає жодної паузи, mm, ми. і... Uh, Нами і так вивчаються системи дистанційних всяких штук. Да, вони якраз е, в, в, вивчаються для для того, щоб запровадити їх у випадку заморожування конфлікту або завершення гарячої стадії війни, але це все одно має бути завершення гарячої стадії війни. Тільки після того ми можемо говорити про якісь вибори, бо до того, м -м попри тулі, ну таке. Його там можуть і готувати і зараз, але для нього ні, для нього воно виглядає все дуже печально. Не зовсім. Там і будуть переважно старі обличчя, але в мене випадало, що ми можемо побачити нових обличчя, але вони майже всі зав'язані на військових, як не крути. Військові, які виступають за військові, які є гарантом предвиборчої компанії, військові, які стають обличчям і гарантієм там тієї чи іншої партії. Тобто, ми нові обличчя побачимо. Питання якості цих обличчя це вже другорядний запит, розумієте? Типу а, mm -hmm. от але, якісь нові обличчя, да, є вони зовсім опозиційні. Ну таке, як завжди, на в Раді, можливо і опозиційні. В совмісній сауні не дуже. Оцей придурок, скоріше за все, попреться. Угу. Да. ну, дійсно. Причому при підтримці когось зі світу, скоріше за все, ті зв'язки, які він замав зараз у Штатах, дозволять йому о, намагатися просувати себе як кандидат. Це поки вообще, в принципі, ми говоримо про те, що неможливо реалізувати як таке на сьогоднішній день. Начні почати предвиборчу компанію 25 му залишається ймовірною історією в залежності від того, як і хто з ким буде домовлятися. Повноцінні вибори дуже важка історія. Мене не випадає і жодного разу не випадало, щоб ми говорили саме про вибори у 25 му році. Підготовка до чогось ймовірний уже ну, якби да, уже переход до якихось дій пов'язаних з виборами. да. Але щоб прям коротше, але щоб прям вибори? Mm -mm. Будуть однозначно. Пані Юля Тимошенко для того, і маталася в Америку на інаугурацію Трампа, аби замати собі зв'язки, які допоможуть їй додатково в медіа і так далі просуватися по політичній сходинці. Але а, я дивилася питання пані Тимошенко. Її хтось спонсорує скоріше для відтягування голосів, ніж для того, щоб вона зайняла президентський пост. от пан Петро Олексійович нікуди не дівається з нашого радару йому вигідніше залишатися сірим кардиналом. Ми його стільки разів передивлялися в нього нічого не змінилося. Йому вигідніше зробити внутрішню узурпацію влади. За, за іміть собі всі контакти і людей в кожному міністерстві і в, уйти в тінь. але контролювати це зі сторони, не будучи при владі. Mm, таке достатньо ізольована позиція в таких персоналі. Ну, типу, mm, дуже малоймовірна, прям дуже малоймовірна історія. Хіба в команду до когось підсунути якихось людей? Оце да, оце більше. Ну, типу, в ко в команду, щоб просочився який-небудь проросійський товариш з їхнього звіна, да, типу, але не прям саме президентство. Так вони і так тиснуть тільки для того, щоб проводити президентські вибори. Нам треба закінчити бойові дії, а бойові дії поки не закінчуються. Можете свій тиск засунуть собі, знаєте, куди самі. Все, поки я не бачу, ну поки в мене не випадає. нам ну, по перше ще не, не настав час, і ще з усіма всі не домовилися і не залучили собі. Тих, хто би міг, як бути, тобто ми зарано про це говоримо. Є кандидатури, які чітко прослідковуються, що да, ми будемо йти в політику і завжди туди пхалися. А є кандидатури, які е, не отримали іще ніякої тієї пропозиції, заради якої б ми не могли йти в політичну коротше, в політичний двіж.